А нещодавно президент Латвії відвідав наших поранених хлопців в реабілітаційному центрі у Вайварі в Юрмалі. Посла України на зустрічі не було. Як це можливо? І ще нюанс з цього приводу. Надзвичайному і повноважному послу в Латвійській Республіці Анатолію Куцеволу у лютому написала листа одна українська воячка, яка була поранена в бою і перенесла тридцять дві операції. Їй потрібна була його допомога, аби реабілітація продовжилась у стаціонарі у цьому ж Вайварі для повноцінного результату, для збереження кінцівок, бо в неї була позитивна тенденція і динаміка до цього. Є реєстраційний номер цього звернення від двадцять третього лютого двадцять четвертого року. Вона просила посла лише написати лист Міністерству охорони здоров'я з цього приводу. Вона не отримала навіть